Так, всем привет. Вы на канале Ілля Пручай, и сейчас мы будем Дим.
Як вийдете на двір гулять, щоб до тих киців і до наших не лізти, і до тої. Тому що е, та киця чужа больна, вона з нашими, ну, гуляє ж, дружить. Вони ж одні родичі, ну, сородичі, кошачі. І мікробів своїх на наших натягає. Поняв? Наші наберуться дней мікробів.
Угу.
Ви їх у ручки не беріть, Настя, чуєш мене чи ні? Особливо ти. Ілля той послухається. Чуєш мене? Ні малинки, ні дізеля, нікого в ручки не брать. На. Там ще в нас є Ердоган. Дідушка назвав одну кицьку Ердоган.
Ото то, що захворіло?
Ото що попельнасте таке в не... на голові в нього п'ятнишко.
Захворіло?
М?
Те, що захворіло?
Ні, то захворіло, то чуже, ми йому й назви не давали. Наших, із чотирьох наших. Один дізель, одна малинка, а то Ердоган ще появився. Дідушка назвав його Ердоган.
А...
А знаєш, хто такий Ердоган?
Е...
Ану скажи.
Не.
Це президент Туреччини.
<laughs>
Ердоган. Так, ну за маму і все.
Той котик із Туреччини. Так. Я ще... Сейчас будем...
Все, Настя. Що кажуть дітки чемні?
Всем пока.
На здоров'ячко, кажуть бабусі.
Вы были на канале Ілля Пручай. Всем пока.